Фліс мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага 10 кг, ціна 3 євро за 1 кг. Чоловічий та жіночий розміри йдуть всі можливі різноманітні. Це у нас регата в розмірі 40. Ось така моделька. Наступна чоловіча така груба флісочка в розмірі елічка. Ось така. Наступна знову чоловіча. Це у нас буде розмір не бачу, але теж, мабуть, Елька. Наступна знову чоловіча. Розмір не пише. Це така ідентична попередній, тільки в кольорі відрізняється. Наступний жіночий м'ягесенький тедік. Розмір не пише, але вона, подивіться, яка максимально м'ягесенька, тепленька зсередини. Ось така більшого розміру, притом вона йде повністю новесенька. Дивіться, щоб воно сфокусувало. Повністю новесенька в флісі. 1300 гривень за цілий пакетик. Наступна. Наступна такого плану. Подивіться, теж максимально м'ягесенька з вушками. Далі. Так, це у нас менший розмір. Вона така буде укорочена. Наступна жіноча тепленька. Подивіться, який колір класний. Теж регата в розмірі 34. Дуже гарні по стану ці флісочки. Це у нас в розмірі S. Дуже тепла. Але це, мені здається, не S, а більший буде розмір. М-ка. Наступна. Ось такого плану. Теж більший розмір, сіра. Наступна з капюшончиком. Розмір XL, тепленька, такий батник флісовий. Далі. Це вже така більш середньої щільності. Розмір 42. Ось така. Далі флісова кофта чоловіча. Далі подивіться, яка вона теплесенька. Класна, це жіноча. Але вона дуже-дуже тепленька і, до речі, двохстороння. Можна замочок повернути, і вона буде двохстороння.
Наступна ось така. Це така більш тоньша. Наступна йде ось такого плану. Така корівка. Далі штанішки. Білосніжні, теплесенькі. Наступна такого плану жіноча. Такий більш тонший варіант. Далі елічка розмір. Ось така регата в розмірі 42. Жилетка.
Привітання з Новим роком головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова.
Наступна теж досить тепленька, з капюшончиком. Ось така, це вже, мабуть, есочка буде.
Дорогі співвітчизники, ми ще
Далі розмір XL, теплесенька.
об'єднувати у міцну Блискавкою захищаємо тодішні національні
Наступна теж розмір XL, ось такого плану.
завдання на різних континентах. Постійно переслідують ворога
Так, далі така моделька.
ураження на глобальному.
Це у нас панда.
У новому році перед нами поставлені загрози виклики від зовнішніх так і внутрішніх.
Дивіться, яка класна.
Проте яким би ворог не тікали на нас, ми всі маємо пам'ятати, в ім'я чого ми боремось, жертвуємо собою і перемагаємо.
Далі. Ось така в горошок, це жіночий великий розмір. Подовгувата навіть.
Наша перемога неодмінно відбудеться, і мир зрештою настане.
І останнє це у нас ось така жіноча флісочка більшого розміру.
Нашим воїнам обов'язково хрест руку і слава.
Все, я вам показала цілих 10 кг по ціні 3 євро за 1 кг. Фліс, перший плюс другий сорт, де переважає перший.